Тарас Шевченко. І досі сниться під горою. І досі сниться під горою, меж вербами та над водою біленька хаточка. Сидить, неначе й досі, сивий дід коло хатиночки і бавить, хорошеє та кучеряве, своє маленькеє внуча. І досі сниться, вийшла з хати веселая, сміючись, мати, цілує діда і дитя. Аж тричі весело цілує, прийма на руки і годує та спать несе, а дід сидить і усміхається. І стиха промовить нишком: "Де ж ти, лихо, печалі тії, вороги?" І нищечком старий читає, перехрестившись, "Отче наш". Крізь верби сонечко сіяє і тихо гасне, день погас. І все почило, сивий в хату й собі пішов опочивати.